Привіт-привіт, мої любі! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні з вами робимо таро-прогнози для усіх знаків зодіаку уже на листопад дві тисячі двадцять третього року. Розпочнемо ми сьогодні з овнів. Як завжди, ми дивимося на чотирьох різних колодах. Сподіваюсь, ви в хорошому настрої, готові слухати прогноз, заварили собі чайочок чи каву і готові провести цей час разом з позитивом і готові до прекрасних прогнозів. Давайте загадаємо, щоб ці прогнози усі для усіх знаків допомогли вам, підказали вам правильний шлях, допомогли вам підготуватися до майбутнього місяця. Розпочнемо ми з овнів. Овни. Що ж чекає на овнів у листопаді дві тисячі двадцять третього року? Овни. Вісімка мечів. Це, знаєте, така карта обмежень. Карта, коли вам здається, що ви чимось сковані. Ви можете бути сковані певними якимось обставинами. Можливо, у вас є багато якихось планів, а я знаю, що овни, у вас є ці плани, тому що ви знак лідерський, ви можете вести за собою людей, а тут вам кажуть: почекай, зачекай. Можливо, ваші плани будуть від когось або від чогось залежати, і вам потрібно буде очікувати. Бачите, тут руки, ноги зв'язані, або ж може бути, що ви е, самі себе зупиняєте, так? Тому що ви, овни, у вас теж таке буває. Ви або все, або нічого. Отут вам потрібно позбавитися від якихось своїх упереджень і дозволити собі рухатися вперед, дозволити собі розкіш взагалі проявлятися у цей світ. Тобто тут вам доведеться позбавитися від якихось упереджень. Можливо, ви хочете, наприклад, кудись поїхати, кудись піти, реалізувати якийсь проект, а вам тут потрібно отримати чийсь дозвіл, чи з роботи вас, наприклад, не відпускають. Ось, але певні обмеження. Так, давайте ще, що ж чекає ще овнів у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Дві вісімки, дві вісімки, дивіться, неспроста, <laughs> неспроста. Після якогось застою вас чекає швидкий розвиток подій. Ох, буде нестися. До мене багато овнів зараз приходять на консультації, як і таро, так і астрологія. Якщо ви також відчуваєте поклик, можете приходити, але от дійсно зараз у овнів несеться.
Адже затемнення зараз ідуть у нас по осі Овен Терези, де по Овну, по вас, мої любі, йде північний кармічний вузол. Це у нас вузол, який дає так і кармічні перевірки, але і дуже багато позитиву, дуже багато хороших змін, дуже багато плюшок, дуже багато якихось таких кармічних подій, де новини, люди, місця, зміни, навіть почуття якісь, все працює на вас і заради вас. Це час хороших змін, час, коли північний вузол пройдеться по вашому сонечку, або якщо ви знаєте свою натальну карту і знаєте, що у вас особисті планети, наприклад, в Овні розташовані, і також цей кармічний вузол або затемнення потрапить на ваші особисті планети, очікуйте найближчих півтори-два роки, як ваше життя поміняється. Ви відчуєте ці зміни. Ось ми якраз вийшли з осіннього коридору затемнень, і ви відчуєте, скільки змін буде у вашому житті. Рух, переміщення. Отут ви ще очікуєте, а тут ви вже наважилися рухатися далі. Багато переїздів, роз'їздів, можливо, багато повідомлень будете отримати, або багато будете надсилати повідомлень, емейлів, звісток, новин. Але ви це любите, ви овни, ви любите активний спосіб життя. Давайте ще подивимось, що ще чекає на овнів у листопаді дві тисячі двадцять третього року. <laughs> Ви на себе звалите велику кількість роботи. Після якогось застою тут вам дійсно захочеться зробити цілий to-do ліст і швидко його виконувати. Можливо, ви навіть тут будете працювати на основній роботі і на додатковій, наприклад. Або ви працюєте на одному проєкті і ще йдете на додаткові проєкти якісь. Але точно тут у вас дуже багато обов'язків, ви себе прям нагрузили. Можливо, після якогось такого періоду застою ви отримуєте в один момент багато дозволів, багато, е, вам скажуть так, зелене світло, скажімо так, вам дадуть, і у вас з'явиться багато справ, ще більше справ, ще більше обов'язків, але будьте переконані, що вони на, на краще. Але дивіться, отут обережно по цій карті не вигоріть, не вигоріть, щоб ви не захворіли, нічого такого, тому що по карті важкості, так, е, ви можете так, надірватися, так би мовити, але по цій карті розподіляйте свої сили, але у вас все вийде. Ще десятка, знаєте, це кульмінація, це коли уже ваші зусилля, вони близькі до того, щоб дати вам результат, щоб оцінили люди, і ви самі собі оцінили себе. Молодці. Так, і наша наступна колода на сьогодні Це ось така от колода «Темний маєток», колода за мотивами Тіма Бертона. До речі, давайте трошки попліткуємо. Хто бачив, який щасливий Тім Бертон з Монікою Белуччі? Ну, кращий, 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 кращий. Дуже класні, я рада. Я рада. І у нього крутий е, смак на жінок, ну і він класний. Мені здається, він дуже харизматичний. <laughs> Так, давайте подивимось, що ще чекає на овнів у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Туз мечів – це якась ясність, це осяяння, це інсайт, це енергія рішучості. Також це чиста енергія повітря, це енергія повітря в її чистому прояві. А що таке у нас повітря? Це інформація, це комунікація. І щось мені здається точно, що ви тут будете багато спілкуватися, ви будете багато перебувати у інформаційному просторі, можливо, дійсно будете надсилати якісь імейли, отримувати якісь імейли, можливо, ви тут почнете реалізуватися у соцмережах, тому що одиниця – це ще і початок, і ви, наприклад, будете популяризувати свій блог або допомагати комусь у розвитку його блогу. Ну, дуже цікаво. Так, давайте ще. Що ще чекає на овнів у листопаді дві тисячі двадцять третього року? Овни? А тут карта, коли ви хочете трішечки взяти паузу, так би мовити, брейк. Коли ви обираєте, що для вас окей, а що для вас не окей. Коли ви захочете від чогось відмовитися. І тут обережно, дивіться, ці карти вам кажуть, фільтруйте. Серед великої кількості задач ви, будь ласка, оберіть те, що вас, вам дійсно потрібно, що для вас буде в пріоритеті, щоб ви якийсь шанс на дійсно хорошу комунікацію не пропустили. Я не кажу, що ви його пропустите, але це таке, як для вас попередження. Фільтруйте, розподіляйте свої сили, свої бажання і працюйте, знаєте, на перспективу. Це ще карта, коли вам хочеться, знаєте, якийсь час взяти тайм-аут, взяти брейк, можливо, побути е, самою або самим. Вам хочеться трішки, можливо, навіть е, помедитувати, побути у спокої, що, так, знаєте, щоб вас ніхто не чіпав, щоб ви змогли просто зрозуміти, чого ви хочете від цього життя, преісполнитися, соєдинитися з безконечним вічним. Ось так, давайте ще одну карту, мені мало, ще одну карту з цієї колоди для овнів. Овни, що чекає на овнів у листопаді дві тисячі двадцять третього року? Овни.
Карта перемоги, а у, цьо, у цій колоді тут ще ця карта, бачите, вона така і романтична. Можливо, дійсно, це якась кульмінація буде, а можливо, ви дійсно тут ем, щось буде у вас пов'язане з весіллям, а може, ви організовуєте своє весілля, чи ви організовуєте, наприклад, весілля друзів, чи ви допомагаєте друзям організовувати весілля і там готуєте, наприклад, якісь е, запрошення, там ще щось, якісь покупки робите, тому що це дійсно може бути. Або хтось з вас отримає пропозицію, але ось тут це ж взагалі ще карта кульмінації. Карта, коли ви отримуєте винагороду, коли ви отримуєте аплодисменти, коли ви отримуєте якісь бонуси за всю пророблену роботу. А тут ви цього варті, овни. Ви любите бути на коні, ви любите бути лідером, і знаєте, по цій карті оточуючі визнають ваше лідерство. Якщо ви займалися якимось проєктом в комунікаціях, тут ви почнете бачити результати, почнете бачити якийсь ріст. Якщо ви дійсно організовували якесь свято, ви почнете бачити, як все круто вимальовується. Або ж, наприклад, це свято нарешті відбудеться. Можливо, тут ви дійсно організовували або зустріч якусь, або побачення для когось, або дійсно весілля, якусь вечірку. І тут дійсно ви побачите, що ось круто, круто, ви отримали результат і вам за це будуть вдячні. Так, і наступна наша колода на сьогодні – це у нас таро повсякденної відьмочки. Ось така от у мене колода в жестяній коробочці. До речі, для тарологів, а я знаю, що мене дивляться дівчатка, які із мого курсу. До речі, хто до мене хотів на курс, зараз він зі знижкою, приходьте. Він у записі, тому можна просто розпочати навчання уже сьогодні і змогти розкладати собі карти Таро, так як це роблю я, або навіть запустити свій канал і тощо. Так, що я говорила, що я рекомендую, дуже мені подобаються колоди у жестяних коробочках, тому що вони не рвуться і вони легкі у перевезенні, у транспортуванні. Хто з собою також тягає колоду постійно, от дуже крута штука. Ось, я тут дістала, бо я трошки буваю слон в посудній лавці. Ось, ось така от тут.
Рубашка. Так, що ще чекає на овнів у листопаді дві тисячі двадцять третього року? Овни. Ой, карта впала. Ми подивимося. Імператор! Круто! Прекрасно! Це ще й ваша карта. Імператор – це карта Овна. Це може бути чоловік, який з'явиться у вашому житті. Чоловік гідний, чоловік достойний, чоловік такий, чисто чоловіча енергія у всіх його е, проявах. Це може бути ваш начальник, це може бути людина, яка має владу, яка займає якусь певну посаду. Ось. Або це можете бути ви, якщо ви чоловік, ви тут дійсно зможете проявити себе, зайняти лідерську позицію. Якщо ви дівчина, ви можете також зустріти такого партнера, або ж ця карта каже, що ви самі, знаєте, от бути самі для себе масіком, сильна, незалежна. Дівчата овни, вони у нас такі, вони вогняні, вони отримують те, що вони е, хотять, але отакі м, круті чоловічі енергії, енергії внутрішнього стержня, енергії рішучості, сили, вони домінуватимуть у вас цього місяця. Круто. Так, давайте ще подивимось, що ще чекає на овнів у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Овни. Так. Четвірка жезлів. Так, дивіться, це у нас карта комфорту, карта дому. Ця карта може говорити ще також про зону комфорту вашу. І тут ще карта нерухомості може бути, можливо, це карта дому, і де у вас вдома зберуться тут дійсно якісь подруги. Можливо, ви святкуєте новосілля, можливо, ви там якраз організовували новосілля, або ви організуєте або організовуєте у себе вдома е, якесь зібрання, свято, будете щось святкувати. Можливо, це дійсно святкуєте придбання е, квартири або завершення ремонту також може бути, або, можливо, цей е, імператор, це, можливо, там ваш чоловік, ваш брат, ваш батько, і ви, наприклад, святкуєте день народження або ж приїзд е, цього чоловіка. Дуже цікаво, або ж якраз таки тут ви починаєте жити разом з цим імператором, і тут ви святкуєте уже разом новосілля, у вас е, збираєтеся, збираєтеся з друзями, наприклад, у вас запрошуєте когось. Ну, карти дуже хороші. Так, що ще чекає овнів у листопаді дві тисячі двадцять третього року? Овни.
Ой, <laughs> вежа, вежа, башня. А тут, дійсно, знаєте, може бути, все ж таки, щось може десь піти не за планом. Щось, можливо, зруйнується, щоб було щось інше. Можливо, дійсно, це ремонт, і ви будете рушити якісь стіни, ви будете робити, наприклад, перепланування квартири, перепланування житла, перестановку якусь. От було б дуже круто, якби ця карта у вас так в хорошому, але вона програлася е, саме так. Можливо, дійсно, згадаємо ще перші карти, які нам випадали, так, можливо, ви підшукуєте житло, і по вежі е, зривається якась, наприклад, угода у вас зривається, і ви там очікуєте, не можете в'їхати ще поки в нову квартиру, але потім, потім це все завершиться добре. Квартира знайдеться, якщо це каже, говориться про ваше житло, але це може бути ще й взагалі про вашу якусь зону комфорту. Тут навіть якщо вам доведеться почувати себе трохи некомфортно, то потім все одно все налагодиться. А ви ще й, овни, ви добре реагуєте на стрес, вас стрес може робити десь трохи такими, знаєте, моментами агресивними, моментами вразливими, але ви дуже круто включаєтеся, ви вмієте гуртувати навколо себе людей і самі збирати себе докупи, шукати цю мотивацію. Вам не потрібні оці волшебні пенделі, а якщо потрібні, у вас є Олічка, яка завжди вам ці пенделі дасть. Дійте, дійте, рухайтеся вперед, я з вами. І наступна наша колода на сьогодні – це у нас таро колесо року. Дуже люблю цю колоду, особливо восени. Дуже мені подобається тут також рубашка. І давайте подивимось, що ще чекає на овнів у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Овни. Король мечів, а це у нас близнюки, водолій або терези. Можливо, цей чоловік приймає участь у вашому е, житті. Це може бути ваш партнер, може бути ваш е, друг, це може бути людина також, яка працює у структурі якійсь, це може бути нотаріус, це може бути також, наприклад, адвокат чи суддя, чи людина, яка допомагає вам зробити якісь документи, допомагає вам зробити якийсь договір. Тобто людина, яка може дійсно працювати у структурі. І мені здається, що тут у вас скільки проєктів, скільки у вас всього, що дійсно ви будете мати справу зі структурами, і все воно обернеться тільки найкращим чином для вас. Самотніми ви не будете. У вас буде партнер, у вас буде поруч людина. Якщо це навіть не партнер, це буде просто людина, співробітник може бути якийсь колега, або просто робітник, який вам допоможе. Так, давайте ще подивимось. Так, що ще чекає на овнів? Що ще чекає на овнів у листопаді дві тисячі двадцять третього року? Овни. А тут якраз таки хтось вас не підтримає. Можливо, все ж таки, знаєте, ця людина вас не підтримає, і вам доводиться брати на себе відповідальність і все робити самі. Або ось, ось те, що ми говорили, що по вежі зривається, зривається якась справа, і вам потрібно буде шукати нову людину. Можливо, вам доведеться е, звернутися до цього от короля мечів, щоби нівелювати оце якесь розчарування. Ем, це, знаєте, по цій карті це коли гра не вартувала того, що в нього вклали. І, знаєте, тут вам дійсно потрібно дуже чітко розподіляти свої ресурси і не очікувати занадто багато. Ви знаєте, ми інколи дуже часто страждаємо від своїх очікувань. Коли ми там щось дуже багато напридумували, я за те, щоб мріяти, але коли ми це, так знаєте, панічно очікуємо, вкладаємо, ставимо всі фішки на одну клітинку або, знаєте, всі яйця в одну корзину, тоді ми ризикуємо розчаруватися. Так, і хочеться що ще хороше. Остання карта на сьогодні. Так, овни, що ж чекає для овнів в листопаді дві тисячі двадцять третього року? Овни. Трійка кубків, прекрасно, свято, бенефіс, застілля. Можете дійсно піти з подругами в кафе, в бар, на прогулянку. Це якесь коло друзів, це приємне спілкування, це хороша новина, яку ви дійсно можете відсвяткувати. І знаєте, після всіх якихось оцих труднощів, я навіть не можу сказати, що це такі суперпроблеми, це просто деякі такі челенджі, які ви, овни, зможете обов'язково, обов'язково подолати. Я вас вірю. Дуже багато свята, дуже багато перемог. І знаєте, коли у нас є складнощі, Потім дуже-дуже-дуже приємно перемагати і святкувати ці перемоги. Так, хай буде для вас цей листопад святом. Буду вдячна вам за лайк, за підписку, якщо ви поділитеся з кимось цим відео. Якщо вам подобається контент на моєму каналі, буду вдячна за будь-яку вашу підтримку. Па-па!